Фармадол таблетки від головного болю.
Як то кажуть, будьмо. Треба якось вижити в цій неймовірній спеці. Ось такий фруктовий льод як один із варіантів порятунку від аномальної спеки. Що з ним робити і як взагалі рятувати себе, якщо на дворі тридцять п'ять і плюс тридцять вісім градусів? Про те, як зберегти прохолоду в оселях і в собі, дізнаємося від нашого експерта. Тому запрошую в студію Марію Вітковську. Пані Марія, це сімейний лікар з восьмирічним стажем. Вітаю вас. А, у нас тут є такий реквізит.
Доброго ранку.
Проходьте ближче до мене. Ось такий реквізит, і хочеться поговорити, як рятувати себе від аномальної спеки у цей неймовірно складний період. І що робити, щоб не єдиним, як то кажуть, кондиціонером. Бо є люди, які не люблять кондиціонери і вважають, що від них є лише одні проблеми і хвороби.
Е, так, добрий ранок. Е, ну, є дуже багато методів, як себе охолодити. Звичайно, кондиціонер – це такий найпростіший і дуже крутий, але ж будемо справлятися своїми методами.
Давайте спочатку все ж таки кондиціонером розберемо. Чому він не такий крутий?
Кондиціонер.
Він є у деяких оселях, хтось його вважає там надмірною розкішшю, але він все ж таки є. І як правильно ним користуватися, щоб не виникала ось ця проблема, яка у багатьох, що від кондиціонера лише одні хвороби.
Ну, у нас люди дуже люблять ставити кондиціонер максимально мінімальну температуру, тому це неправильно. Е, взагалі рекомендовано, щоб різниця температур не була більше п'яти-семи градусів, ніж за бортом, як то кажуть.
Угу.
І особливо, якщо ви їдете в автомобілі, тобто коли ви виходите на вулицю і цей різкий перепад на вас діє, ви можете просто або втратити свідомість, тобто це буде тепловий шок. І цього робити не варто.
Тобто висновок перший, різниця між температурою, яка зовні за вікном і всередині в приміщенні, має бути п'ять градусів. Приблизно п'ять-сім градусів, не більше, на мінімум ніколи не ставимо.
п'ять-сім.
Чи вбереже від е, сонця яскравого, чи збереже прохолоду в квартирах, в будинках, наприклад, такі е, щільні штори, які затінюють, чи це працює?
Це суперметод, особливо штори блекаут, тобто це, будь ласка, сто відсотків вони допомагають, тому що саме сонце, воно нагріває кімнату і це сприяє дуже високій температурі.
Угу. А якщо людина бігає безкінечно в холодний душ, це як впливає на її здоров'я, ви як сімейний лікар?
Холодний душ, він не рекомендований, тому що тут також буде різкий перепад температур, а ось якщо ми зробимо воду ледь теплою, це буде супер.
Угу.
Звичайно, також не рекомендовано це робити людям з серцево-судинними захворюваннями, тому що різкий перепад температур, він спровокує підняття артеріального тиску.
Угу.
Тобто дуже обережно це треба робити, але е, ледь тепленька вода, будь ласка, і як частіше.
І от щойно ми бачили графіку, якщо є можливість, давайте, можливо, ще раз повторимо і пройдемось по цій графіці, як вберегти прохолоду в оселях для того, щоб нам було комфортно. Про штори ми вже сказали, звичайно, про те, щоб вберегти ці штори блекаут, вони якнайкраще вберігають нас від перегрівання. От зволоження кімнати, що це таке?
А, ну, в ідеалі, якщо у вас є зволожувач повітря, це буде супер. Але ви також можете, наприклад, налити в миску води, а, включити вентилятор, цей лайфхак ми пізніше е, покажемо.
Угу.
Ви можете намочити рушник, ви можете намочити простирадло і повісити, тобто і створити додатково на будь-яку вішалку, можливо, десь біля вікна, коли буде максимальне випаровування, тобто вологість підвищиться, це, скажімо так, буде охолоджувати приміщення.
А куди його потрібно вішати? Угу.
І також рекомендовано створити якийсь рух повітря в приміщенні, тобто це може бути або там два вентилятори, або ми можемо зробити легкий протяг, але, звичайно, на ньому не сидіти, тому що коли ми пітніємо і при цьому є рух повітря, у нас так, тому що випаровування воно збільшується і за рахунок цього ми швидше е, знімаємо температуру.
Угу. Нам стає легше. Ось у нас був на графіці один із пунктів – це правильно провітрювати кімнату. Ніколи не знала про правила провітрювання кімнати. Це як?
Ну, провітрювання кімнати – це е, обов'язково треба це робити часто, але якщо на вулиці дуже висока температура, то вона буде заходити в приміщення. Це бажано робити хоча б е, недовго, три-п'ять хвилин. Ми відкрили, зайшло свіже повітря і ми закрили вікно.
Угу.
А можна робити це, наприклад, раз на дві години або раз на годину. Коли...
У нас є ще тут е, миска з водою і з льодом, і вентилятор. Е, що це? Для чого це?
А, ну, тут у нас іде, скажімо так, повітря охолоджується за рахунок холодної води і льоду, і ми вмикаємо вентилятор і таким чином пришвидшуємо <laughs> потік холодного повітря по приміщенню.
Угу. Тобто це такий екологічний метод, не використовуючи кондиціонер, який ми можемо влаштувати рух прохолодного е, повітря у себе в кімнаті.
Так, також, якщо у вас немає миски з льодом, ви можете взяти, наприклад, пляшку води, заморозити її попередньо в холодильнику і також ставити біля вентилятора, і це також буде той самий метод.
Угу. Ми е, так само знаємо, що люди люблять себе охолоджувати в ось такий спекотний період завдяки прохолодним напоям. Використовувати різноманітні лимонади. Он якраз Ігор тримає. Е, зараз такий тренд – це ось фруктовий лід. Люди морозять, використовуючи сюди зелень, ягоди, е, кидають їх просто в скляночку, заливають водою, і це вже ось такий фруктовий, смачний і дуже холодний е, напій. Ми бачимо ось такі приклади красиві на екрані. Це відверто естетично. Якщо ви естет, то можете використовувати чорнобривці, он там кріп, петрушка, зелень, будь-які квіти. Це красиво Але чи корисно це для організму в спеку пити ось таку крижану воду, навіть якщо вона така красива і естетична?
Ні в якому разі, тому що крижана вода, вона не буде сприяти, по-перше, швидкому охолодженню, вона може перехолодити вам дихальні шляхи, так, ротоглотку, і це може сприяти подальшій застуді, як то кажуть. Плюс, якщо ще буде потік холодного повітря в вісімнадцять градусів, то це буде сприяти хворобі. Тому не варто. Найоптимальнішим варіантом це може бути прохолодна вода, або також, наприклад, східні жителі, вони люблять використовувати гарячий чай, але там, як це працює, ми просто пришвидшуємо кількість виділення поту, тобто ми пришвидшуємо цей процес і за рахунок потоку повітря випаровування також збільшується.
Угу.
Але це не працює, якщо, наприклад, на вулиці дуже висока вологість.
Угу.
Тобто цей піт, він просто буде стікати по вам і капати на підлогу, і ніяк не буде.
Тому повертаємося до миски з льодом, закриті, закрите приміщення і охолоджуємося вдома. Але в цей період спекотний люди все одно думають їсти, не їсти, пити. Є якась, наприклад, їжа, від якої варто відмовитися в спеку, щоб не зробити собі гірше?
Так, є дійсно якісь поради в цьому плані, тому що, наприклад, гостра їжа, вона буде дуже розігрівати тіло, вона буде підвищувати артеріальний тиск, і це не буде сприяти охолодженню.
Угу.
Також не рекомендовано дуже солоні продукти, тому що, по-перше, будуть набряки, і ви будете ще більше хотіти пити. Також не рекомендовані різні консерви, це, в принципі, солоні і гострі продукти. І копченості.
Угу.
Це також не рекомендовано, особливо навіть це і небезпечно, тому що влітку у нас ботулізм бушує і можна просто захворіти дуже серйозно, тому не варто.
Дякуємо вам. Отже, охолоджуйтеся, використовуйте штори блекаут, прохолодне повітря вдома, не перегинайте палку з крижаною водою, з кондиціонером, зі зниженням температури для того, щоб не наробити шкоди своєму організму. З нами був сімейний лікар Марія Вітковська. Дякуємо вам, а ви бережіть себе у цю аномальну спеку.
Дякую, до побачення.
З двадцять восьмого серпня
Суспільно корисний проєкт на один плюс один Україна.
ми розкажемо нові історії реальних людей,
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
щоб розібратися у резонансних справах,
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужби.
Допомогти, шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.